Всім бажаю доброго дня. Тема уроку – звукові хвилі, інфразвук і ультразвук. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Ми живемо з вами в океані звуків. І, як завжди, починаємо з проблемних питань. Що являють собою звуки, як вони утворюються? Давайте подивимося відео. І у нас виникає таке питання. Чому, коли смикнути за вільний кінець притиснутої до стола лінійки, ми почуємо звук? Тільки що побачили, так? І почули на відео. Коливання лінійки викликає згущення і розрідження повітря, і як наслідок періодичне збільшення та зменшення тиску в зоні коливань нашої лінійки. Стиснуте повітря, намагаючись розширитись, тисне на сусідні шари, теж стискаючи їх. Так від лінійки в усі боки у нас починає, починає поширюватись повздовжна механічна хвиля, яка врешті-решт і досягає нашого вуха. Тиск повітря біля вушної мембрани періодично змінюється, і мембрана починає коливатися. Кінець цієї лінійки коливається з частотою понад двадцять герц. Саме з такою частотою починає коливатися і вушна мембрана. А коливання з частотою від двадцяти до двадцяти тисяч герц людина сприймає як звук. Давайте запишемо з вами, що таке звук. Звук – це фізична, фізичне явище, що являє собою механічну хвилю частотою від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Звук – це фізичне явище, що являє собою механічну хвилю з частотою від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Будь ласка, означення обов'язково записуємо собі в робочий зошит. Далі ми можемо вже дати з вами означення джерела звуку, так?
Тіла, які коливаються якраз з такою частотою, давайте запишемо, що таке джерела звуку. Джерела звуку – це різноманітні тіла, що коливаються із частотою від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Джерела звуку – це різноманітні тіла, що коливаються із частотою від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Як приклад, це мембрани наушників, струни музичних інструментів, крила комах. І давайте розберемо, що таке приймачі звуку. Це тіла, в яких відбувається перетворення звукових сигналів на інші сигнали, завдяки чому звук можна сприймати і, і аналізувати. Наприклад, органи слуху людини. В цих органах звукові наші механічні коливання перетворюються на нервові імпульси, які вже потім переходять в мозк і там аналізуються. Мікрофон. Там звукові коливання так, що перетворюються в електричні, які можна потім зберігати, можна підсилювати. Давайте перейдемо до швидкості поширення звуку. І у нас постає таке питання. Чому грім чути пізніше за спалах блискавки? А, звукові хвилі поширюються з кінцевою швидкістю, яка набагато менша за швидкість світла. За температурою двадцять, двадцять градусів Цельсія швидкість звуку в повітрі становить приблизно триста сорок метрів за секунду. А ми знаємо, що швидкість світла триста тисяч кілометрів за секунду. Тому це, це є набагато більше. Так? Тому а, якраз швидкість звуку набагато менше за швидкість світла. Швидкість звуку у нас залежить від густини середовища, пружності середовища та температури середовища. І у нас є табличка значення швидкості поширення звуку. Наприклад, в воді це тисяча п'ятсот метрів за секунду, залізо п'ять тисяч, повітря триста сорок метрів за секунду, скло чотири тисячі п'ятсот. І у нас є таке питання, чому швидкість поширення звуку у вод-, у водні більше, ніж у повітрі. Ну і зрозуміло, чим густіше пружне середовище, тим швидкість звуку більша.
Це зрозуміло. І ще одне таке питання. Чому неможливо почути гуркіт ракетних двигунів у космосі? Ну, я сподіваюся, вам це зрозуміло, що у нас у космосі що? Вакуум. А в вакуумі звук не поширюється, бо відсутнє якраз середовище, як, частинки якого могли би коливатися, так? Тому ми дійсно не чуємо у космосі е, гуркіт ракетних двигунів. Давайте подивимося з вами на як буде працювати будильник у вакуумі, коли ми створимо вакуум у такій колбі певній. Коли ми розріджуємо газ, ми фактично перестаємо чути звук будильника. І чим глибше, глибше буде цей вакуум, тим буде тихіше, ми не будемо чути. Ну, а тут знову запустили повітря в цю імпровізовану колбу. Слідуюче, давайте розберемо з вами характеристику звуку. Перше, це буде тон звуку. Це можна собі записати. Чим більшою є частота звуку, тим вищий тон звуку. І навпаки. Швиденько, будь ласка, собі це занотуйте. Бачите, на прикладі корова у нас мичить, довжина хвилі у неї десять метрів, це один тон, а у комара три цілих три десятих сантиметра довжина хвилі, а у комара довжина хвилі три цілих три десятих сантиметра. І тон ви чули, так? Писк не дуже приємний. Так, рухаємося далі.
Збільшуємо частоту і зменшуємо її. Тобто, чим більша частота звуку, тим тон звуку вищий. Слідуюча характеристика – це гучність звуку. Чим більша амплітуда, тим гучніший звук. Чим більша амплітуда, тим гучніший звук. Це собі теж запишіть, будь ласка. Чим більша оця амплітуда коливань, тим у нас більше буде, гучніше буде звук. Збільшуємо амплітуду. Так, з цим розібралися. Слідуюче – це відбивання звуку, відлуння. Давайте запишемо, що це таке. Це звук відбитий від віддаленої перешкоди. І так, запишемо. Відлуння – це звук, відбитий від віддаленої перешкоди. Для чого в студіях звукозапису стіни вкривають шаром звукопоглинальних матеріалів? Щоб боротися якраз з цим відлунням, так? Щоб воно не заважало записувати звуки, нам потрібні які. Слідуюче, давайте розберемо, що таке інфразвук. І запишемо інфразвукові хвилі. Інфразвукові хвилі – це звукові хвилі, частота яких менше за двадцять герц. Інфразвукові хвилі, пишемо, це звукові хвилі, частота яких менше за двадцять герц. Інфразвукові хвилі виникають під час роботи деяких механізмів, у разі вибухів, обвалів, потужних поривів вітру, під час шторму, землетрусу. Інфразвук, до речі, є дуже небезпечним для тварин і людей. Він може викликати симптоми морської хвороби, запаморочення, засліплення, спричиняти агресивність. У, у разі тривалої дії інтенсивного інфразвукового випромінювання може призвести навіть до зупинки серця. Тому Повинна бути звукова гігієна. Слідуюче, переходимо до ультразвуку. Пишемо: ультразвукові хвилі – це звукові хвилі, частота яких перевищує двадцять кілогерц, тобто двадцять тисяч герц. Ультразвук у нас наявний у шумі вітру, водоспаду, у звуках, які іздають живі істоти дуже часто. Ще раз повторюю, це звукові хвилі, частота яких перевищує двадцять тисяч герц. І давайте даємо відповідь на такі питання ще. Як у повній темряві кажани та дельфіни знаходять здобич? Кажани та дельфіни випромінюють якраз ультразвук і сприймають його відлуння, завдяки чому вони навіть у повній темряві можуть знайти дорогу або ну, сприймати здобич таким чином. Тобто використовують таку ехолокацію. Бачите, так, на слайді? Давайте запишемо, що таке ехолокація. Це спосіб виявлення і отримання інформації про об'єкт за допомогою відлуння. У медицині ехолокація дозволяє побачити ще ненароджене немовля, наприклад, дослідити стан внутрішніх органів, виявити сторонні тіла в тканинах. У техніці ехолокація застосовується для виявлення дефектів у виробах, вимірювання глибини морів та океанів. Ми з вами переходимо до розв'язування задач. Дифузор динаміка коливається із частотою триста п'ятдесят герц. Чи сприймаємо ми хвилю, що поширюється від динаміка як звук? Давайте згадаємо з вами, який ми чуємо звук, з якою частотою, і дамо відповідь так на це питання. Так, сприймаємо, тому що звук – це фізичне явище, так, що являє собою механічну хвилю з частотою від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Тобто сприймаємо. Правильна відповідь. Слідуюча задача. Як перевіряють наявність тріщин у колесах вагонів у, у скляному або порцеляновому посуді? Ну, знаєте про це, чули, мабуть. Постукуючи так, молотком, ложечкою або іншими предметами по колесу, По колесу, по посуду. Якщо чути глухий звук, то це означає, що в них є тріщини. Тобто по звуку ми можемо виявити дефекти, ну, наприклад, в колесах або в посуді скляному і порцеляновому. Третє. Від чого залежить характер звуку, який видають комахи? Характер звуку залежить від частоти змахів крилами. Чим вони частіше, тим вищий тон звуку буде. Маленькі та легкі комахи, такі як комарі, бджоли, махають крилами часто, тому видається звук дуже тонкий, так? А комахи, які мають більш, більші розміри і масу, джмелі, жуки, роблять менше помахів крилами, ну там за секунду, так? Тому видають звук, який більше нагадує такий гул, нижчий звук у них. Тобто від чого залежить? Від швидкості, точніше частоти змахів крилами цих комах. Залежить їх тон звуку. Рухаємося далі. Чому політ метелика безшумний? Ну, метелик робить приблизно два помахи за одну секунду своїми крильцями. Крильця комахи розсікає повітря і створює незначний шум, яке людське вухо якраз і не чує. Ви пам'ятаєте, що частота повинна бути від двадцяти герц. Тому плавний політ метелика здається нам абсолютно безшумним. Наше ухо його не сприймає. Так, рухаємося далі. П'яте. Відстань до перепони, що відбиває звук, дорівнює шістдесят вісім метрів. Через який час людина почує звук? Давайте розв'яжемо цю задачу. Пише, пишемо, що нам дано. Це шістдесят вісім метрів, L дорівнює шістдесят вісім метрів. Швидкість звуку в повітрі триста сорок метрів за секунду. І нам кажуть, через який час людина почує звук. Зрозуміло, що звук пройде відстань до перепони і назад. Тобто, щоб у цю відстань врахувати, нам потрібно два помножити на відстань між перепоною і людиною. Тобто L' буде дорівнювати два ель. А далі користуємося формулою звичайної швидкості V дорівнює L поділити на T. Ну, в нашому випадку L'. І щоб знайти T, ми піднімаємо T знаменника в чисельник, а швидкість опускаємо в знаменник. І у нас виходить така формула T дорівнює L' поділити на V звуку нашого повітрі. Замість L' ставимо два ель.
І ділимо на швидкість звуку в повітрі. Перевіряємо. Час у нас виходить в секундах, все добре. Підставляємо наші дані. два помножити на шістдесят вісім метрів і поділити на триста сорок метрів за секунду. Буде нуль цілих чотири десятих секунди. Не забувайте записувати відповідь. Слідуюча задача – визначити довжину звукової хвилі з частотою чотири кілогерци у сталі. Давайте розв'яжемо цю задачу. Записуємо, що у нас є. У нас є частота чотири кілогерци. Переводимо в систему СІ, це буде чотири тисячі герців. Швидкість звуку в сталі п'ять тисяч метрів за секунду. І нам треба визначити довжину хвилі. Ми з вами записували на попередньому уроці цю формулу. Швидкість поширення звуку у нас залежить від довжини хвилі і частоти. Тобто V дорівнює лямбда помножити на ню. Звідси ми можемо знайти оцю лямбду. Це буде V, ну, тобто швидкість звуку поділити на частоту. Перевіряємо розмірності. У нас довжина хвилі виходить в метрах, все добре. Тобто правильна наша формула. Залишилось тільки підставити. п'ять тисяч метрів за секунду ділимо на чотири тисячі герц і отримаємо одну цілу двадцять п'ять сотих метра. Це буде довжина хвилі. Будь ласка, записуємо. І не забуваємо записати відповідь. Домашнє завдання: треба опрацювати параграф номер вісімнадцять, вивчити, будь ласка, означення і виконати завдання на всеосвіті. На цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємося разом. До побачення.